Ласкаво просимо друзі до продовження подорожі книгою Елен Вайт Велика боротьба. У наших попередніх відео, ми бачили, як пророцтво об'явлення 11-го розділу предрікли події, що привели до французької революції. Сьогодні ми продовжимо це вивчення, і я вірю, що ви будете вражені, побачивши, як саме сповнилося це пророцтво. розглядаючи об'явлення одинадцятий розділ, ми переходимо до вірша 7 і продовжуємо до віршів 8 і 10 Коли вони, тобто два світи, Старого та нового заповіту, про яких ми говорили в наших попередніх відео, коли вони закінчать своє свідчення, звір, що виходить із безодні, почне війну проти них і переможе їх. І вб'є їх, і їхні мертві тіла будуть лежати на вулиці великого міста, яке духовно зветься Содом і Єгипет, де також був розіп'ятий наш Господь, і ті, що живуть на землі, будуть радіти тим і веселитися, і посилати один одному дари, бо ці два пророки мучили тих, хто живе на землі. отже, що означає цей уривок і як він стосується французької революції? Що ж. Для початку важливо пам'ятати, що ця пророча мова є символічною, вона не стосується буквально судому чи Єгипту, а того що ці місця чого символізують. Зверніть увагу, що в уривку сказано велике місто, яке духовно називається судом Єгипет. У великій боротьбі нам сказано, з усіх народів, представлених у біблійній історії, Єгипет найбільш сміливо заперечував існування живого Бога і чинив опір його наказам. Можливо, ви пам'ятаєте, як фараон сміливо заявив. Хто є Господь, щоб я послухався голосу Його і відпустив Ізраїль? Я не знаю Господа і не відпущу Ізраїля. Це, мої друзі. Є атеїзм і нація, яку представляє Єгипет, що висловлює подібне заперечення і претензії на живого Бога, і проявить подібний дух невіри та непокори, Велике місто описане в книзі об'явлення 11 розділ духовно також порівнюється з Содомом. Буквальний содом був добре відомий порушенням Божого закону і особливо своєю аморальною поведінкою та сексуальними практиками. Елен Вайт пише згідно зі словами пророка, трохи раніше, в 1798 році, якась сила сатанинського походження та характеру піднімається, щоб розпочати війну проти Біблії І в країні, де проходило свідчення двох божих свідків, було б замовчено, був би. Явний атеїзм фараона та розпуста содому потім вона заявляє: це пророцтво отримало найточніше і найразючіше виконання в історії Франції. Саме під час французької революції, в 1793 році, офіційний законодавчий орган одностайно відмовився від віри в Бога та поклоніння Богові. Ми читаємо, що Франція відділяється у світовій історії як єдина держава, яка декретом своїх законодавчих зборів проголосила, що Бога немає. із з якої все населення столиці та переважна більшість в інших місцях. Танцювала і співала з радістю, приймаючи це оголошення. Об'явлені 11 розділ, 8 вірш. Ми читаємо і їхні мертві тіла, посилаючись на святе письмо, лежатимуть на вулиці великого міста, яке духовно зветься Содом і Єгипет, де також був розіп'ятий наш Господь. Що означає ця фраза, де також був розіп'ятий наш Господь. Ми читаємо, що це уточнення пророцтва також сповнилося у Франції. у жодній країні дух ворожнечі проти Христа не виявлявся так яскраво. під час переслідувань, яких Франція зазнала на сповідуючих Євангелія, вона розіп'яла Христа в особі його учнів. Століттями у Франції проливалася кров мучеників, вальденці, альбігойці та хоробрі гугеноти. всі вони намагалися принести світло івангелі у свою країну, але їх вважали поза законом і полювали як на диких звірів. переслідування протестантів у Франції досягло кульмінації за Людовіка XIV-го. Відданий католик, відомий як Король Сонце, Людовік XIV схвалив те, що стало відоме як Свята Варфоломієва різенина. одна з найкривавіших і найжорстокіших вбивств усіх часів. У тій жахливій бійні, яка тривала в Парижі сім днів, а потім, за особливим наказом короля, поширилося на інші провінції і велася два місяці. Зрештою, загинуло 70 тисяч вірних божих людей молодих і старих, багатих і бідних, чоловіків, жінок і дітей очевидці розповідають, що коли звістка про різанину дійшла до Риму, була велика радість. Гармата святого ангела прогриміла радісним салютом, і дзвони дзвонили з кожного шпилю. Багаття перетворили ніч на день. Тепер була підготовлена сцена для кривавої французької революції. Біблія говорить нам у Галатам 6.7. не обманюйте себе, Бог осмієним не буває. Бо що людина посіє, те й пожне. Той самий головний дух, який спонукав до різанини святого Варфоломія, також очолив сцени революції. Але навіть у найтемнішу ніч Бог не забуває про свій народ, його слово не було замовчено назавжди. І як ми побачимо в нашому наступному відео, його світло виникло з попелу і засяяло яскравіше ніж будь-коли, приносячи надію та відвагу в життя мільйонів. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, благословляй нас, даруй добре розуміння, бо коли люди уникають і зводять на нівець Слово Боже, відбуваються жахливі результати. Господи, допоможи нам прийняти Твоє Слово, прийняти Твою настанову для нас у старому завіті. Та в новому завіті і зрозуміти, що ти маєш дорогоцінні послання для нас, Прямо з тронного залу неба, бережи і піклуйся про кожного з нас духовно та в інших відношеннях, щоб ми могли бути разом з багатьма іншими з минулого і відстоювати біблійну істину незалежно від того, з чим ми. Стикнемося, Дякуємо, що почув нас в ім'я Ісуса. Амінь.